Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
8 мільйонів гривень на ремонт пошкоджених внаслідок бойових дій домоволодінь призначила комісія за програмою «єВідновлення» у Покровську. Подають заявки на дрова, щоб обігріти свої будинки. У прифронтових селах Різниківка та Свято-Покровське Сіверської громади понад рік немає газу, електрики, водопостачання. Жителі Костянтинівки вдосконалюють знання з української мови в розмовному клубі.
Розпочато розслідування за фактом вбивства в окупованій Волновасі дев'ятьох мирних жителів, серед яких двоє дітей, повідомляє речниця Донецької обласної прокуратури Анастасія Медведєва.
За попередніми даними, у жовтні 2023 року представники збройних формувань Російської Федерації прийшли до одного з приватних домоволодінь у місті Волноваха. Озброєні люди кавказької зовнішності вимагали у родини, щоб вони звільнили помешкання для того, щоб туди заселились збройні формування Російської Федерації. Коли господар вказаного помешкання відмовився, вони почали погрожувати родині фізичною розправою, після чого пішли. А вже 27 жовтня 2023 року представники збройних формувань Російської Федерації повернулись та, застосувавши вогнепальну зброю, розстріляли цілу родину, а саме 9 осіб, які вже на той момент спали. Наразі досудове розслідування вказаному кримінальному провадженні триває. Максимальне покарання за вказаною статтею – довічне позбавлення волі.
Дізналася я про вбивство онуків і правнуків мого рідного дядька із інформаційних джерел та із Твіттера. Але напередодні вже були новини про вбивство у Волновасі, тільки ще не знали, хто це. І потім, коли сплило прізвище, я зрозуміла, що це наші родичі. І, звісно, що за фотографіями, які були викладені, я зрозуміла, що це внучка мого дядька. Так, звісно, що я буду звертатися до відповідних органів із заявою про це вбивство, про геноцид українців Російською Федерацією.
Внаслідок штормового вітру до 25 метрів на секунду та зливи на Донеччині залишаються знеструмленими 6 населених пунктів. Протягом вихідних вдалося повернути електроенергію жителям 141 населеного пункту. Це 58 тисяч родин. Станом на 15:00 аварійно-ремонтні роботи тривають, повідомив Суспільному начальник Покровського району електричних мереж ДТЕК Донецькі електромережі Віталій Асіненко. Населені пункти не називаються в цілях безпеки.
Працювати було тяжко, роботи сильно ускладнювали як і негода, що тривала, так і бойові дії. Сьогодні в нас працює майже 70 бригад енергокомпанії на відновленнях роботах. Крім того, за вихідні ще у нас було пошкодження електромереж бойовими діями. То за вихідні ми повернули світло десь 25 тисячам родин, які залишилися без електроенергії після бойових дій.
Комісія за програмою «єВідновлення» прибуває до одного з будинків, який був пошкоджений внаслідок обстрілів Покровська.
Прильот був у 22-му році на вулиці, яка йде паралельно з цією вулицею. В результаті прильоту була пошкоджена покрівля, пошкоджено три вікна, двері вхідні, двері міжкімнатні, а також внутрішнє оздоблення. А зараз потреба є в вимірюванні об'єму пошкоджень для того, щоб внести в чек-лист.
Члени комісії оглядають дах, обстежують будинок всередині, спеціальним пристроєм заміряють вікна. Усі дані вносяться у спеціальний чек-лист. За ним будуть нараховувати допомогу домогосподарству. Минулого року у цей район влучила російська ракета «Іскандер-М». За даними поліції, загинула одна людина, двоє отримали поранення. Були пошкоджені 27 будинків.
Мама була вдома, я потім приїхала, тому що я працюю. Та приїхала, дуже це страшно було, звісно. Все в осколках і все в диму, все в этом. Хорошо, що мама була в залі і осталася жива. Тому що в спальні кровать порізало осколками і в стіну осколки пішли. Якщо б вона там прилягла, або это, її б не було в живих.
Начальник управління капітального будівництва Данило Проскуренко каже, комісія почала роботу з травня цього року. В середньому в день виїжджають на 10 об'єктів. При огляді спочатку дивляться на наявність акту візуального обстеження пошкоджень, який видається одразу після обстрілів. Під час огляду пошкодженого житла усі свої дії проговорюють власнику.
В процесі обстеження власник може надати свої рекомендації, показати, комісія тоді обстежує і Наприкінці сума компенсації, яка буде надана за програмою "єВідновлення", озвучується власнику.
Після обстеження цього будинку комісія призначила ремонт на суму 90 тисяч гривень, які надійдуть на спеціальний рахунок у банку. Витратити ці гроші можна буде лише у спеціалізованих магазинах для будівництва.
Комісія перерахувала площі цих пошкоджень, визначилась, з якими видами робіт потрібно стикнутися для того, щоб відновити будівлю, щоб вона була можлива для експлуатації. Це штукатурення стін, штукатурення стелі і поклейка шпалер.
Начальник Покровської МВА Сергій Добряк каже, за програмою "єВідновлення" подано 223 заявки. З них 126 заявок вже оброблено і призначена сума для виплат на 12 мільйонів гривень. За його словами, в середньому на відновлення житла виплачують від 40 до 70 тисяч гривень.
На 94 заявки вже люди отримали майже на 8 мільйонів гривень на картки, на карткові рахунки гроші. Відмови так були, але там за недостачею документів, тому повернуті на доопрацювання. У нас є і наша програма місцева допомоги. З місцевого бюджету ми з того року за зруйноване житло виплачуємо по 80 тисяч гривень допомоги, щоб людина могла там собі поки дочекати. Це ми виплачували ще й в тому році, щоб люди могли зняти житло, купити там якісь речі, які втратили. І за родині за загиблим, по загиблим ми сплачували по 100 тисяч гривень.
Сергій Добряк каже, від початку повномасштабного російського вторгнення Покровськ обстрілювали 44 рази. Внаслідок обстрілів пошкоджено або зруйновано 644 приватних будинки і 127 квартир у багатоквартирних будинках. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Курахівську громаду, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Роман Падун.
Під обстріл попало селище Острівське, в результаті якого загинула одна людина. Також в результаті цього обстрілу пошкоджено 5 приватних домоволодінь. Вікна, фасади, покрівля, огорожі.
Під обстрілами армії РФ перебували ще 5 населених пунктів Донеччини, розповів поліцейський Олег Керницький. Зокрема, Авдіївка, Торецьк та Курдюмівка.
Урожайне окупанти накрили з градів, попередньо без постраждалих. Внаслідок артилерійського обстрілу в Залізному пошкоджено магазин та автомобіль.
За даними виконуючого обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігоря Мороза, у Часовоярській громаді обстрілами росіян пошкоджені 3 багатоповерхівки, промислова будівля та гаражний кооператив. З громади триває евакуація, розповів начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус.
Сьогодні вивозимо чергових людей, які вирішили, що все-таки треба евакуюватись. З каналу привіт передасте.
Військовослужбовці сталевого кордону на Лиманському напрямку знищили антенну супутникового зв'язку російських окупантів, повідомляє Держприкордонслужба. Олександра Зос, Інна Ливанська, Суспільне новини, Донбас.
У прифронтовому селі Різниківка працівники військової адміністрації збирають від людей заявки на отримання безкоштовних дров. Залишається тут 79 жителів.
На даний час в Сіверській громаді проживає 1200 чоловік. Зараз ми знаходимося у селі Різниківка, приймаємо заяви від населення на отримання деревини. Кожному домоволодінню полагається по 4 куби.
Живу одна. От. Я вдова, батьків немає. Ой, потрібні дрова.
У селі немає газу та електрики.
Він сказав те саме, що 8.
Заготавлюємо самі. Ходимо в посадку, собираємо дрова.
Конечно, боимся.
Боїмося, звісно. А хто не боїться?
Конечно, боимся.
Дурак тільки не боїться.
Как к зиме готовимся? Так как? Дров ходим с посадки, таскаем. И нам дают дрова как будто бы. В прошлом году дали, но поздно дали, аж в апреле дали. А в этом году не знаю. Вот уже записываем.
Гуманитарку получаем.
А це село Святопокровське, яке розташоване за 3 кілометри від Різниківки. Тут нині живе 64 жителі.
Тяжело. Та вчора стріляли цілий день. Вікон немає в хаті. На кухні шифер увесь побитий. Стекла нема ні одного в хаті. Не знаю, як будемо зимувати.
Ви не думаєте виїхати?
Ні, не думаю. Що буде, то буде.
Кому ми нужні в таких годах уже?
Що буде, то буде. Роботи там не дають пенсіонерам.
І діточка така.
А на ці гроші я не проживу.
Виїхати ми ніде не, бо ми удвох із дідом, а нас родні нема ніде нікого. Поняли? І вже нам нужна допомога. А що ми зробимо?
Як ви зимували ту зиму?
Та ще цю зиму нам приносили то водичка, а тепер оцю не знаємо. Бо саме головне, кажіть, щоб було чим топити людям. Топить, щоб було.
А навідаться, чи живий, чи мертвий.
Та навідать ні води, ні купані, ні стірані.
Нема нічого. Ні вікон, нічого немає, в хаті холодно. Не знаю. Я надію, що мене Господь прийме, вже 86-й год.
Зібрали заявки на отримання безкоштовних дров і у селі Святопокровське.
Сьогодні перший день ми почали тут збирати, і я думаю, за тиждень зберемо і будемо готуватись до тендерних процедур, закупівлі і розвозу дрів.
Централізованого опалення в нашому районі не те, що опалення, не світла, не газу, ні води. На території Сєвєро-Бахмутського району все це відсутнє. Готуємося дуже-дуже-дуже плідно. Працюємо з гуманітарними організаціями. На теперішній час військові адміністрації вже закуповують деревину для усього населення. Тому усі мешканці у цьому році будуть забезпечені для сталого проходження опалювального періоду.
За словами Кар'яна, територія Бахмутського району знаходиться вздовж лінії фронту і росіяни постійно обстрілюють усі населені пункти району. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Надія Арапова – відвідувачка курсів з української мови для дорослих, розповідає, у розмовному клубі навчається з червня.
В побуті у моїй рідній сім'ї, де я народилась, розмовляли дуже красивою українською мовою. А я ж пішла вже в російську школу, і, ну, самі знаєте, що за радянські часи ми розмовляли всі російською мовою. І мені дуже от гріє оце пам'ять моя, пам'ять моєї сім'ї, моєї рідні всієї. І тому я повертаюсь, хочу вернутися в свої истоки.
Прийшов на курси, аби вдосконалити свої знання з української, каже Ярослав Маланчук.
В основному процентів, напевно, 90 люди переходять на українську мову в даний момент. Важливо повертатись не тільки до української мови. Українська мова – це як код нації. Ми знаємо це і все, але повертатися до всього українського, в першу чергу до розуміння історії правильної, яка вона є, скільки цих заборон української мови, скільки переламу, скільки слів, от я вживаю багато таких слів і російських і так далі. Тому треба займатися, працювати над собою.
Ці курси відвідують близько 15 жителів Костянтинівки, розповідає викладачка української мови Надія. Одне заняття триває годину.
Саме тут у нас за 13-30 кілометрів до лінії активних бойових дій набагато більше потреби в розмовному клубі, не в форматі навчання онлайн, саме щоб учні, студенти, дорослі, які вивчають мову, здобували знання української мови на якийсь рівень, там Б2, Б1, а саме розмовний клуб, який створює україномовне середовище, бо люди потребують спілкування більше, ніж якихось формальних знань.
Рідна мова – це коли в тебе в душі вона сидить, ти ніколи її не зрадиш. Вона завжди приносить радість, коли ти спілкуєшся на своїй рідній мові. Але, чуєте, російський імперіалізм нищив нашу українську мову всіми методами, які можливі.
Надія Зубатюк додає, ці курси української мови безкоштовні. Заняття проходять раз на місяць на базі громадської організації Українського інституту антикризового менеджменту. Інна Ливанська, Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.